Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми на кінець-то почнемо декорувати до осені. Боже, як же ж я чекала це кінець літа, і на кінець наступила осінь. Це прям моя друга улюблена пора року. І вона просто прекрасна для того, щоб декорувати до тепла, затишку, чуйності. Це буде просто неймовірно. І я вже почала декорувати. Я вам візьму з собою, покажу, що я поміняла, як я це задекорувала. І, звичайно ж, не забуваємо про ді ай вай, які ми зробимо з вами разом. І з мінімальним бюджетом, в принципі, це як ви завжди любите. Тому давайте довго не говорити, але перед тим, як перейдемо до відео, будь ласка, не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк та коментарі, тому що інакше ці відео не просуваються. Тому, будь ласка, допоможіть. Все, давайте почнемо. Що ж, так, ми почнемо переробляти мою вітальню, де я іноді проводжу майстер-класи на осінній вайб. Як ви бачите, тут все так супер по-літньому, все таке миле, квіти. Що ж, перші коробочки пішли. Тут в мене якийсь хеллоуінівський декор, ну треба подивитися, чи я хоч що не закинула. І тут мої, мої запаси гарбузиків на рік. Ось після того, як я зробила бардак, тепер необхідно ще зробити наш декор. І після невеличкого прибирання тут я йду робити наші ді ай вайчики. Ось, давайте швиденько прибираємо, все миємо і почнемо з нашого першого класного ді ай вай віночка. Так, наступне ми, ми беремо стару основу. Як ви бачите, я вже з нього поздирала кучу всякого клею, але воно нам не буде мішати, так як ми його будемо переробляти. Завжди оновлюю на одній стороні, щоб друга сторона залишалась чистою. Для цього нам ще потрібно буде просто гарячий клей і куча різного сухоцвіття, яке ми будемо ставити на самий віночок. Я вже засушила ще прошлого року собі. І так би, скажімо, наперед, бо я знала, що мені потрібно будуть листочки засушені. І тепер тому мені буде простіше, тому що не треба нічого шукати, не потрібно використовувати ці пластикові штуки. І так достатньо, що ми будемо використовувати, в принципі, з пластику самі гарбузики. А тут просто використовуємо все максимально, що можемо, натуральне.
Тим самим зменшуючи поганий вплив пластику на навколишнє середовище. Що ж, ми трошки його прикріпляємо. Потрібно розуміти, що листочки це одноразові будуть після того, як ми його закінчимо. Його, якщо знімати, його потрібно буде викинути. Звичайно, я буду використовувати також наші любимі овес і пшеницю, щоб зробити красивий декор. І його буду ставити прямо на ці листочки. Так. Тут вже, як ви бачите, я його знову повторно використовую. І таким чином, як економлю гроші, так і використовую менше всякого пластику. Ось, ще поставимо, вірно, нижче. Так. Ми прикріпимо його добре, щоб воно потім у нас ніде не падало. Так. Угу. І додамо ще цей теж, щоб воно все трималось разом. Супер. І ми ще додамо обов'язково квіти. Засушені, я вже їх також не купляю, тому що сама їх вирощую. І це також, в принципі, доволі класно, тому що в мене є так достатньо багато, щоб я потім могла собі робити свій декор. Ось, тільки треба обережно, бо вони трошки ламаються. Такс, такс, такс. А, так, ще де є квіти. Угу. Так. Супер. Знімаємо клей, і тепер все, що нам потрібно, це додати красивий бантик. Так, я вже собі зняла такий атласну стрічку невеличку, будемо робити бантик. Бантик буду робити за допомогою гарячого клею. Його тут ставлю трошки гарячого клею, щоб воно заклеїлось. Ззаді капельку. Ой-ой-ой-ой. Приклеїмо наш бантик після того, як ми тут все позрізаємо лишнє. Дуже багато листових штук. Дуже обережно зрізаємо, щоб не пошкодити нічого. Так, клас. Ставимо наш бантик. Є. І йдемо за нашими гарбузиками.
Наступним ми також зробимо віночок. Я його поставила на дуже велику швидкість, тому що тут дуже багато повторюваних рухів я роблю. А сам віночок робити дуже-дуже легко. Я взяла натуральну основу, яку я робила з виноградної лози, але ви можете взяти будь-який такий віночок. Після того у мене були залишки пампас трави або кортаделії, і я її використала для того, щоб дати трошки об'єму. Тут ви можете будь-яке таке об'ємне сухоцвіття використати. І я після цього просто по кругу на нього нав'язала обичну мотузку натуральну, для того, щоб все трималося разом. Після цього я буду додавати також сам цвіт кортаделії, хоча це один з варіантів кортаделі, так як він не такий пишний, але, як на мене, він теж непогано вписався в цей віночок. Після цього ми додаємо стрічку атласну, який ідеально підходить в колір нашого віночка, і також надалі будемо додавати вже сам декор. Я буду використовувати саме декор, ем, так звані ці гарбузики, вони йдуть з пінопласту, наскільки пам'ятаю, я їх придбала ще прошлого року в Сінсей. Вони дуже класно зарекомендували себе на кожен такий великий віночок. Якщо ви хочете знати, прошлого року я також робила один з таких із цими ж гарбузиками. Лінк буде в описі до цього відео. Також для декору я буду використовувати пшеницю та овес, декілька штук, щоб додати трошки цікавості та об'єму. Цей буду, звичайно, використовувати віночок для внутрішньої, внутрішнього використання в кімнаті, в нашій вітальні. Якби я, я б не рекомендувала такий віночок прям ставити стільки сухоцвітів на вулицю, тому що ці варіанти сухоцвіття не добре реагують на дощ. Тому якщо ви ставите на вулицю, це не проблема, але ставимо його там, де до нього не дістає дощ. А тепер час повісити наш віночок. Наступне ми зробимо дуже-дуже просту гірлянду. Буквально за декілька хвилин ви можете зробити крутезну гірлянду із засушеного листя і обичної мотузки. Я беру моє засушене листя, це кленові листочки, які я ще прошлого року засушила, коли вони були найбільш красиві, і просто приклею на мотузку. Ось так воно буде виглядати.
І так виглядає гірлянда, яку ми зробили разом. Як на мене, доволі прикольно, але воно тут не дуже, звичайно, ярке.
Але я все-таки хочу поки що залишити так. Що ж, я вже майже тут все закінчила. Що я використала? У мене були такі гарбузики з сінсею, і також ці маленькі також сінсей. Я їх купляла ще прошлого року, і, звичайно, я знову використала мої свічки, які кожного разу у них суперськи підходять для такого дизайну. І ось так.
Щось дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте знову ж поставити вподобайку, якщо ви ще це не зробили. І також написати коментар внизу, що, як на вашу думку, найкраще і найкрасивіше вийшло в цьому декорі.